Така рибалочка. Мінус 10. Але я це зробив. Сітки наполовину зі льдом. Отак. Фух. Так воно виглядає. Фух. Ой, провалився. Провалився. Воно місцями лід є, місцями нема. Там, де є отаке, це вже 5 сантиметрів. О, ну завтра все, завтра вже скує все. Тільки посередині немає льоду, все остальне лід. Це така сторона навітряна, де лід сюди. Да. <laughs> Прапорці. Теж. Да. Мінус 10 з води я ще сітки не виймав. Перший раз. Гроза. Зато є рибка. Щука 5 кг, налім 3,5, судак. Красота. Втомився і замерз. Бідна лодка. Це вона як льодокол у мене була місцями. Ах. Завтра можна вже пробувати рибалку, я думаю, на маленьких озерах підлідно. Якщо на великому озері це 5 см, то на маленькому вже повинно бути 7. Все, закриття сезону сіток по відкритій воді. Пока.